Не було, не було скла. Не було скла, я їхав в різдвяний настрій і хотів створити свій вертеп. Хотів, хотів, і тут кум каже, малюй. А то бігме шкло, бігме, диви, тут пише, бігме шкло. Бігме шкло написано. І я сидив і виджу, і що я виджу? Я виджу сонце, місяць, звізду, хмару, вертеп ходить, вертеп. То є хата, то є ладна хата, і йде вертеп. Дивіться, дивіться, коротко, що тут є. То є, я не знаю, хто то є, ну.
Ну як ти що?
Звіздар.
То, то, то звізда.
То є звіздар. Звіздар, бо він несе звізду, малюй звізду.
Та вона є, ну а що ти?
О, то є ангелик, бо має такий німб і має то крила. Крила.
І він без ніг, бо він літає.
Він без ніг. Літаючий ангола.
Від автора.
Автор, автор. Автора крупним пліном.
Там вже зняла.
Во. Є три царі.
Темно.
Мирон, е, Ладан, світло.
Чекай, нічого не видно. Та є, є, є.
Є.
Тихо, відступися, бо дитина не видить. О.
Миро, е, Ладан і злато. Злато, бо то турок, в нього є нафта, має багато золота. То є правий, правий воїн.
Ой,
Дуже правий, бо має, має сонцевир на щиті. То є жид. Такий трохи з пейсами.
В нього є ніс і пейс.
Пейси. Має ніс, має ніс жид.
А в сумці носить гудзики, всі, всі жиди в сумці носять гудзики.
То гудзики, <laughs> гудзики. Або цукорки. Ну, то ще ніхто не знає. То є, то є П Ц А, чорт, чорт, але в нього на хвості дзвіночок. Автора з крупним планом. Смір. В смерті е, перший цар запхов е, патери.
В голову, тому вона вмерла.
І вона вмерла, але має косу. То є е, Ірод цар, він свинопас. Ну, вівцепас. Ну, але є один баран, він грузин.
Чекай, нічого не видно.
Покажи барана.
Нічого не видно.
Чекай. Оп, світло.
Ні-ні-ні-ні.
Світло.
Світла не буде, ми на Шевченка заїхали, світла не буде.
Не, чекай, не.
О, давай, давай, давай.
Підсвіти. То є е, Ірод цар, він пасе вівці, трохи барани, він е, цей, грузин. Е, а то є...
Давай телефон, давай телефон, світи.
Ну, мене немає.
А в мене батарея сіла.
О.
Ми підсвічуємо, підсвічуємо. У мене погано світло.
Включи батарею.
О, а то є пастушок.
Ти, сві... Ти світи на пастушка.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком.
О, класно. Там тихо, не колядуємо. Далі, коля.
А, все, та я все сказав, то є хата, тут живуть люди, то є живуть люди, то є місяць, то є як знак ісламу. То є знак ісламу, тому ми є толерантними до всіх релігій, тому вертеп стосується всіх.
Ми є тут, тут толерантними.
То є звізда. Звізда висвічує свої яскраві промені і освітлює нам святу новину е, Різдва. Воно є як, як благовіщення, але то не то свято.
А то є ві- а, а, а то є від з окна і всі приколи.
Та й хмарка. А, від з окна і всі приколи. Ми дивимося в вікно, бо то й бігме шкло, і видимо вертеп.
І, і всі приколи.
Алілуя, брат.
А що робити літом?
А, літом...
Е, Лі, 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 літом шкло сі міняє, бігме шкло, літом сі міняє.
Бо, то є бігме шкло.
Бо то є шкло хамелеон.
Шкло. Хамелеонне шкло. То є новий дизайн е, сучасних автобусів, то є такі німці, вони гонять. Гонять, ладно, гонять. Автобуси, дивись, то можна дихати тако.
То в рамках співпраці.
Але е, в того ж, в того шкла є один позитив, воно не пріє.
Так.
Не пріє ніц. Його не треба втирати чи потирати, воно таке ладне, бо то й бігме шкло.
І мити не треба.
Мити його не треба, воно все міняє. Ти одноразово бігме шкло.
Купуйте наші бігме, бігме шкла і будете мати від з окна і всі приколи.
І Колю.
<laughs> І автор.
Та чекай. Що?
Що ви робите?
Автор кіно.
<laughs>
Ну і так, то не пафос.